Ого, незрозумілий капелюх. Що ж мені з ним робити? Думки не маю. А що робити з жабою? Не хочу тебе засмучувати, але, здається, твоє жабеня тепер перетворилося на камінь. Камінь? Дивно, а чому він коричневий? Ага, точно, це ж шоколад. Та не просто шоколад, а дуже смачний шоколад. Слухай, а може твій капелюх із моїм айфоном таке зробити може? Давай дізнаємось. Спрацювало! Як же круто! Тепер в мене є шоколадний айфон. До того ж дуже смачний. Значить, капелюх не марний. Але чи можна його носити? Наче все окей? Ого, у нас із тобою тепер є шоколадна Мері. Давай їй пальці всі з'їмо. Ні, ми не будемо знущатися. Давай краще знімемо з неї капелюх. І вона знову стане собою. Ну, давай спробуємо. Фу, дякую, ви врятували мене. Я вже думала, назавжди залишуся.